З нами на зв'язку Юрій Федоренко, це командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес», 92-га окрема штурмова бригада. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Слава Україні!
Героям слава! Дякую, що знаходите час і можливості починати з нами ранки. І з чого я би хотіла з вами почати розмову. Вчора повідомляли наші військові про те, що російські окупанти вели безуспішні, на щастя, штурмові дії майже на усіх напрямках, на всіх ділянках фронту, власне. Була інформація про те, що є там певні підсилення, зокрема на напрямку Бахмутському. Хочемо почути від вас, з чим ми, власне, починаємо цей тиждень і чому активізувалися окупанти зараз?
Ну, скажу так, що активація окупанта пройшла раніше. Зараз вони посилили ударно-штурмові дії, тому що завдання для противника, воно залишається незмінним останні місяці. Це завдання, воно сформульовано наступним чином. Перше, за будь-яку ціну зупинити ударно-штурмові дії сил оборони. Друге, повернути втрачені позиції. Весь період часу противник перебував в активній обороні, тобто вони вчиняли зворотні ударно-штурмові дії, намагаючись нащупати слабкі місця в нашій обороні, чого їм не вдавалося робити. Після накопичення певних сил та засобів противник перейшов в більш активні штурмові дії на ряду відтинків, намагається штурмувати комбінованою тактикою з застосуванням живої сили, артилерійських засобів, легкоброньованої і броньованої техніки, на яких відтинках штурмує виключно живою силою за посиленням і прикриттям артилерійських засобів. Намагається застосовувати авіацію і, відповідно, компоненту БПЛА як розвідувальних, ті, які перебувають у них на озброєнні, так і цивільного призначення. До прикладу, противник достатньо інтенсивно застосовує FPV-дрони, як в плановому режимі, тобто вони намагаються висіти над нашими шляхами сполученнями в разі виявлення цілі наносити враження, так і відпрацювати по передових позиціях, тобто по позиціях сил оборони наших піхотинців. Але водночас з тим і протидія цим засобам в силах оборони в деяких бригадах вже налаштовано дуже потужно і ефективно. Противник себе не може почувати в повітрі дуже безпечно і комфортно. В інших бригадах ці процеси тільки налаштовуються, але це відбувається достатньо активно, тому що виклики, загрози, які є від ворога, вони достатньо суттєві. На поточний момент ініціатива залишається на боці сил оборони, і противник штурмував безуспішно, втратив значну кількість особового складу, техніки. І тут я хотів би ще зауважити, така була думка, десь я почув, що сили оборони, там, Збройні сили України – це професійно навчені, підготовлені люди, які з усім справляться. Це від цивільного сектора була така думка. Я кажу, так, дійсно, це правда. У нас люди вмотивовані, люди здатні навчатися, вдосконалюватися, бути ефективними в цій війні. Але треба розуміти, що це люди, які ще вчора були цивільними, умовно вчора, так, певний період часу назад. І це ті люди, які є простими українцями, вашими сусідами, колегами по роботі, Тому це потрібно розуміти, усвідомлювати і поважати той вклад, який роблять Сили оборони на полі бою. Зокрема, і подякую принагідно всім, хто підтримує Сили оборони і приймає повну участь в національно-визвольній українській війні проти Росії, проти України.
От ви згадали, пане Юрію, про цивільних, не можу вас не запитати, знаючи те, що ви активно проводите збори. Зараз люди на кінець року, чи бачите ви зменшення кількості донатів?
Останній час дійсно з цим є проблеми. Це обумовлено певними інформаційними кампаніями, які проводяться невдало всередині нашої держави, а також, я вважаю, впливом і Російської Федерації, яка намагається будь-які негативні речі, які відбуваються всередині нашої держави, максимально розкручувати, піднімати на стяг і таким чином демонтувати цивільне суспільство. Але в цілому маю вам сказати, що збори продовжуються, і за рахунок як кожного українця, і тих, хто нас зараз дивиться, вдається поповнювати засоби БПЛА видаткові, так і за рахунок тих фондів і благодійних організацій, яким довіряють. Зокрема, це і фонд Сергія Стерненка, і Сергія Притули, там телеграм-канал Труха, який нас підтримують достатньо активно їхні підписники, Фонд Донати 24 частково заходить. Народні депутати, до речі, також активно працюємо за рахунок їхніх комунікацій, зокрема Марії Мезенцевої, вдається отримувати контакти тих людей, які підтримують українців, проживають за кордоном, є іноземними громадянами, але підтримують нас душою, серцем і фінансами. Тому це спільна робота, крапелька по крапельці, формується такий гірський струмок, який дає можливості отримувати необхідний результат і знищувати ворога.
Повертаючись, пане Юрію, до подій, зокрема, безпосередньо на фронті і до тих ділянок, про які ви щойно говорили, ви сказали, що на деяких ділянках ворог застосовує виключно живу силу. Це підкріплення, які надійшли на певні ділянки з інших ділянок, чи це якісь свіжі загони, можливо, про які ми ще не чули, або свіжо сформовані?
Противника вистачає на поточний момент живої сили, і в тому числі, яка здатна вчиняти ударно-штурмові дії, а яка не здатна, їх змушують це робити. Тому це підкріплення, яке противник отримує з другого ешелону оборони, можливо, перекидують з інших напрямків, але проти нас воюють абсолютно різношерстна аудиторія.
Угу.
Це і ті, які були позбавлені волі на території Російської Федерації, і мобілізовані, і десантники, контрактники, і ахматівці, і багато кого іншого. Тому противник намагається комбінувати їх, міксувати і отримувати для себе позитивний результат.
І ще з приводу Харківщини, зокрема, хочу вас запитати, речник сухопутних військ Володимир Фітьо в ефірі телемарафону, це вчора він говорив про те, що російські загарбники будуть намагатися захопити Куп'янськ, власне, це місто, і він назвав дату до кінця 2023 року. Чи спостерігаєте ви от саме Куп'янський напрямок, що там відбувається, чи збільшується там присутність російських військ?
Можу судити тільки з того, про що спілкуємося зі своїми колегами, оскільки ми дуже довгий час саме на тому відтинку виконували бойові завдання ще до недавнього часу. Противник посилив вогневий вплив по самому місту, тобто вони хаотично гатять по цивільній інфраструктурі і також додатково при фронтових селах і містечках невеликих. Також противник намагається штурмувати.
Угу.
Те, що кажуть хлопці, дійсно відбуваються масовані штурми за підтримки броньованої техніки, і артилерія їхня не вщухає. Але чи противнику вдається отримати суттєві тактичні успіхи? Ні. Силам оборони і там вдається ситуацію тримати достатньо контрольовано. За моїм переконанням, наміру противника, які завдання, які перед ними ставлять, це вихід на межі повністю Луганської області, частково окупація Харківської. Цей намір противнику не вдасться здійснити.
А які наміри у окупанта з приводу, Юрію, Авдіївки? Гаряча така точка. Ми розуміємо, що там вкрай зараз неспокійно і небезпечно. Як ви бачите от саме цю ділянку фронту?
Ну, їм потрібно вирівняти лінію умовно зіткнення, і для них це є одна з показових речей, тому що Авдіївка стояла, стоїть і, за моїм переконанням, буде стояти. Тому противник дійсно, їм треба результати. Не забуваємо, що наступний рік, 2024, не забуваємо, які події будуть відбуватися, в тому числі всередині Російської Федерації. Починаються виборчі процеси, тому треба показувати хоч якісь здобутки, бодай які здобутки на полі бою в війні проти України. Саме тому противник вибрав зараз саме цей час, зручний для них для вчинення ударно-штурмових дій.
І хочу почути, пане Юрію, від вас, як від військового, вашу думку і реакцію на заяви західних експертів, які говорять про те, що Україні зараз потрібно переходити до оборони, навіть попри небезпеку територіальних втрат. Ось така заява, про це пишуть журналісти видання Wall Street Journal. Що ви скажете, як би ви відреагували, власне, на таке бачення від західних аналітиків?
Безмежно поважаємо думку всіх експертів, західних аналітиків, радників і з ними стоящих. Вона є безмежно цінною для нас, але Генеральний штаб, головнокомандувач, командири в Генеральному штабі точно розуміють всю повноту інформації, в числі завдячуючи нашим міжнародним партнерам і їхнім розвідданим, які вони дають. І саме їм приймати рішення, яким чином воювати Україні. На них повна відповідальність, в тому числі за перебіг бойових дій і за життя особового складу нашого. Саме тому я впевнений, що ми показали неодноразово вже надзвичайно потужні результати, де весь світ казав, що це неможливо, ми взяли і зробили. Тому і як далі воювати, також я думаю, що розберемося. Єдине, що важливо, щоб наші міжнародні партнери, які надають нам військову допомогу, фінансову допомогу, не зупинялися на досягненому і на ті запити, які є від Збройних сил України, реагували оперативно. І ми отримували техніку сьогодні на сьогодні, а не сьогодні на через 8 місяців, коли противник вже приготувався до того, що вона може з'явитися на полі бою і вилаштував необхідну протидію.
Угу.
Тому дуже важливо, що замість порад, як нам воювати, дайте нам, будь ласка, зброю і техніку, і ми забезпечимо необхідний результат. Бо ми воюємо не тільки за свою державу, за незалежність української нації. Ми воюємо ще і за світовий порядок. І від того, що відбувається в Україні, залежить і їхнє життя, і їхня політична обстановка.
Угу. І наостанок все ж таки у вас запитаю, попри те, що це заява російських пропагандистів, але попрошу вас все ж таки прокоментувати її. Вони говорять про те, що вона, це важлива річ, вони говорять про те, що росіяни зараз почали застосовувати дрони камікадзе, оці ланцети у нічний, власне, в нічних умовах, в нічний час. Чи відомо вам щось про це? Бо ну, заголовки такі пішли, і якщо це правда, то наскільки це може негативно, власне, вплинути на можливості українських сил оборони, от використання саме дронів в нічний час?
Противник застосовує ряд дронів в нічний час. Якщо ще плюс один, такі випадки мені невідомо особисто, але це не значить, що їх немає на лінії фронту, може бути.
Угу.
На будь-яку дію є протидія. Був ланцет першої модифікації, який вони спочатку ефективно застосовували проти сил оборони. Підлаштувалися, знайшли інструментарій, як протидіяти, як укривати свою техніку, як переміщатися і багато чого іншого, про що в ефірі казати не будемо. І на цю дію обов'язково від сил оборони буде протидія. Тут треба усвідомити, що ми про це дізналися з вами, умовно, там місяць як, а наша розвідка про те, що буде подібного роду модифікація ударного БПЛА, саме ланцет, іздєліє-53 його називають, то знала набагато раніше. Відповідно, необхідні приготування до протидії, вони почалися вестись на випередження. Я думаю, що з цим викликом ми також обов'язково справимося. Я впевнений, що ми з цим справимося.
Дякую вам дуже за інформацію. Дякую за те, що робите, і подяка вашим хлопцям і вашій команді. З нами на зв'язку Юрій Федоренко був. Це командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес», 92-га окрема штурмова бригада.